Так, у нас був втрачений ефір, перерваний. Зараз ми ще пройдемо, подивимося на заблоковану вулицю, вулицю Театральну зі сторони е, вулиці Володимирської і будемо завершувати наш стрім. Бачимо, можемо споглядати, що житлові будинки, багатоквартирний будинок, багатопід'їзний, він залишився цілим і, відповідно, можемо робити висновки, куди були направлені і лише в яку сторону дії протестувальників чи мітингувальників, верніше. Вже наближаємося до заблокованої частини вулиці Театральної. Стандартно використалося все, що було під руками, це і шини, і сміттєві баки. Бачимо, використаний, напевно, вогнегасник. Так, на цьому ми тимчасово завершимо наш стрім. Можливо, ще будуть сьогодні включені.